До обласного центру Волині надійшла скорботна звістка про загибель двох військовослужбовців. п'ятдесятип'ятирічний лучанин Борис Борисюк був призваний на службу до складу військової частини на посаду водія їдальні взводу забезпечення роти матеріального забезпечення батальйону. Він помер двадцять першого грудня двадцять третього року у російському полоні, не зрадивши військовій присязі та українському народу. Його тіло було передано в Україну під час обміну загиблих та померлих військовослужбовців. сорокадев'ятирічний лучанин Олександр Шевчук був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира другого відділення протитанкового взводу. Воїн загинув двадцять п'ятого січня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області.